Drone Force – це проект, започаткований командувачем сухопутних військ разом з Міністерством оборони. Його а, суть, скажімо так, в долученні цивільних людей саме до цієї спеціальності.
Це перший досвід. Я дуже давно хотіла спробувати на симуляторі якомусь. Загалом, як це, в принципі, виглядає, як воно керується, хоча б приблизно, і спробувала. Прикольно.
Ми надаємо супровід на етапі Т Ц К, проходженні В Л К. Дуже великою перевагою є те, що ми гарантуємо потрапляння людини саме в той підрозділ, який вона обрала. Дуже гарно показують себе геймери, люди, які або з сфери ай ті, або з якимось досвідом там в інженерії, в програмуванні, трошки дотичні там до радіофізики. Звісно, що може опанувати цю професію будь-яка людина, навіть без цих навичок, але у цій категорії це дається набагато легше.
Мені здавалось, що це загалом щось дуже-дуже незрозуміле, але е, насправді тут потрібна практика, і, відповідно, ну, мене зацікавило, можливо, в принципі, навчання надалі.
Ми для цього приїздимо в різні міста, щоб люди, у яких немає змоги собі придбати пульт, поцікавилися, що це, як це, вдається їм, у них є до цього хист чи ні.
Мінімум це десять годин симулятору. Якщо все добре, то можна вже починати потроху літати. Це не так важко, як здається.
Приходьте, пробуйте, цікавтеся, це не боляче. <laughs>